Чоловік, якому 51 рік, проживав у помешканні п'ятиповерхівки на вулиці Ніла Хасевича одиноко. Підпрацьовував у кафе, де прибирав. Це й було його джерелом заробітку. Познайомився ще з одним чоловіком, який не мав де жити, тому прихистив його у себе.
Що тут один якийсь чоловік з ним жив, такий чорнявий, усатий, такий нижче трошки ростом старший, ну, десь його року, десь приблизно плюс-мінус такого. Я не знаю.
Дружньо люди не жили, часто конфліктували. Під час однієї такої суперечки гість зарізав господаря. Тікати не став, сам повідомив міліцію про смерть приятеля. Втім, відразу не зізнавався, що це саме він вчинив вбивство. Але його викрили. Тепер зловмиснику загрожує до 15 років не бачити волі.
На тілі самого потерпілого виявлено було один отвір від холодної зброї, тобто один удар був нанесений в площину в область серця. Було встановлено особу, яка спричинила дані тілесні ушкодження. Це виявився 56-річний уродженець Волині. На сьогоднішній день людина в порядку 208 статті затримана і знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання міського відділу.
Про загиблого сусіда люди розповідають мало хорошого, зловживав спиртним, за собою та своїм помешканням не слідкував.
Але те, що там ходили до нього, всякий зброд людей. Ну, хатченки, да, так. Він так і жив, певне, так думаю, що певне, так і вів такий образ життя, тому що він, ну, як вам сказати, просто людина довела себе до того, що просто, ну, від нього смерділо просто, розумієте? Він як просто як ішов біля нього, просто невозможно було ходити.
Загиблий вже фігурував у нашій програмі. У грудні минулого року у його квартирі виникла пожежа. Якби не сусіди, власник та його співпляшник загинули б ще б тоді.
Ну, там може бути біда буде, там бомжі, там або зірве він, або ще що буде.
Практично так і сталося: замість пожежі – вбивство. Рівнянина позбавили життя. За це його кривдник більше 10 років може провести за колючкою.